Так, всіх вітаю, чергова розпаковочка. Так, Юлія Генадівна. Чоловік на фронті сказав відправити вам ящик, якщо можна, відео. Ну, давайте спробуємо відео. Юлія Генадівна, що у вас? Ну тут геть, ну, чіпи спаяні. Такі плати в районі 40 гривень кіло коштують. Ну, це вплати. Тут трошки условної срезки. Так, тут у нас що? Лампочка. Лампочка. Ну, це неприйомна. Це на вагу. Ну, це те ж саме. Такі лампи в районі 30-40 кіло, як і срезка. Так, щоб не порізатися. Так, ну це условно побутова плата. Тут у вас, ну, КМок я не бачу. Це побутова плата, це срезка. Ну, це алюміній чимось покритий, це латунь тут. Так, тут що ми? Тут условно срезка. Електроліти, ну, показую. Ну, тут нічого. Немає такого, що коштувало. Ну, це теж срезка. Срезка, мікросхема, мікросхема. А, ні, не мікросхема. Якісь мікрозборки, тут воно так ще не видно. Ну, це мусор. Так, ламелі зрізані, ну те, що можна порахувати ще. Так, давайте зараз переберемо, на стол виложимо все і подробно розкажемо. Так, Юлія Геннадівна, дивіться, фінал вашої посилки. Ну, дивіться, тут на платі 4 штучки було по 19 гривень транзистори. Хлопці посортували, мобілка стара 250 гривень, чи, вернее, нова 250 гривень, стара 1000 гривень кіло. Ну, це в цю категорію ця срезка положилась. Ну, оце условно в срезку з плат, таке не рахували. Діоди повідбирали по 3 гривні штучка. Ну, такі діоди по гривні 20. Дві КМки знайшли у вас там, у вашій срезки з плат, дивіться. Це хлопці поотбирали, то що срезка з плат, ну це тільки в плати можна закинути. Тут посипали з кульочків, ну, і роз'єм такий був, ну, условно вже треба було хоч щось натягувати, по 50 копійок лапку порахував такий роз'єм. Ну, плати, були плати, вон, дві штуки там, вон, покажи. І ото все в срезку пораховано. Ну і за розрахунку 40 гривень кіло. Наскільки вийшла посилка?
829.
829 гривень вийшла ваша посилочка. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.